росіяни по собі залишають досить високу і велику, і, а особливо в контексті розвитку. Тож нам надзвичайно важливо почути думку і позицію, стійку позицію голови підкомітету з питань євроінтеграції бюджетного комітету Ростислава Тістика, народного депутата України. Тож запрошую вас, пане Ростиславе.
Так, дякую, пане Анатолій. Чути мене все добре? Пан... Так, дорогі колеги, дорогі друзі, шановні дипломати, дорогі, дорогий Олександр Сергійович, ще раз дякую пану Анатолію за слово, дякую за запрошення Олександру Володимировичу і взагалі за, хочеться подякувати і місцевому самоврядуванню за вашу працю, за той гідний приклад, тому що хтось з вас боровся за виживання, виживання своєї громади, хтось з вас е, і сам в тому числі е, безпосередньо був і на літній і зіткнення, і е, оперативно реагував. І навіть деякі з вас, такі знаємо, як Іван Самойдюк, який перший е, заступник мера Енергодара, який е, триста тридцять три дні був у полоні. І знаємо, були і такі. Тому велика вдячність місцевому самоврядуванню за ваш і героїзм, і за ваші вчинки. Так само хочу відмітити і подякувати, з нами тут присутній наш перший віце-спікер Олександр Сергійович, який не тільки нас модерує в Верховній Раді, а долучається і до великої дипломатичної роботи, і в напрямку нових, е, нових напрямків для України, і в тому числі вступу в Європейський Союз і НАТО. Це велике теж дякую. Я би хотів досить коротко, так як наші попередні спікери досить багато і обширно і цікаво обговорювали, але я би хотів би десь на двох акцентах наголосити і про сталий розвиток громад, і в тому числі по, по напрямку євроінтеграції. Я зрозуміло, що вже багато про це говорили, і так само, що сталий розвиток громад України зараз так, ну, опинився під загрозою. Звичайно, що повномасштабне вторгнення Р Ф на територію України руйнує і життя українців, і щодня від рук агресора гинуть і люди, і в тому числі представляє не тільки бюджетний комітет, я є львів'янин, і забув, а хотів подякувати і нашим Де Ес Ен Ес, і нашим медикам. Ми вчора мали е, неприємні новини, ракетний удар, і загинуло більше десяти осіб, і сімнадцять так само ще госпіталізовано, і сподіваюся, і бажаємо йому здоров'я, щоб всі вони повернулися до життя повноцінного. Е, і такі кожного дня ми маємо, на жаль, такі неприємні новини. Тому щодня змушені, е, скажімо, і ті люди е, і реагувати і на повітряну тривогу, і тікати з своїх домівок, і переселятися, і велика кількість нас внутрішньо переміщених осіб, і щодня засинаючи, ми безпосередньо теж бажаємо один одного і спокійної ночі, і це, на жаль, не порожні побажання.
Але як ніколи, щоденна праця – це виклик реалізувати заплановане. В умовах воєнного стану ми працюємо над тим, аби створити безпечне середовище для життя людей, захистити від ударів ворога, зменшити негативний вплив від, скажімо так, забруднюючих речовин, надати необхідні медичні, освітні послуги. І це все можливо завдяки тільки злагодженій взаємодії місцевого самоврядування та органів державної влади, а також, безумовно, підтримці іноземних партнерів та друзів. Тому більше про взаємодію українського парламенту в умовах війни та законодавчі ініціативи щодо сталого розвитку та бюджетів громад. Важливим напрямком роботи Комітету з питань бюджету є забезпечення ефективного акумулювання, розподілу, використання фінансових ресурсів та пошуку джерел наповнення бюджетів усіх рівнів. Сьогодні серед законодавчих ініціатив є, є така пропозиція оновити систему оплати за послуги державної реєстрації транспортних засобів, допуску до керування транспортними засобами, яка тривалий період не переглядалася і потребує усучаснення. На довгий період це з дві тисячі одинадцятого року. І такі ініціативи можуть посилити і безпеку дорожнього руху у територіальних громадах та зарахування до бюджетів місцевого самоврядування ще, на секундочку, додаткових два мільярда гривень доходів. Це кошти необхідні для відновлення та розбудови е, і громад, і дорожньої інфраструктури в громадах. Серед інших питань, що потребують актуалізації, це питання оновлення форми е, вирівнювання податку спроможності територіальних громад. Дуже багато про це дискусій були, зокрема, Асоціація міст України дуже активна в цьому, за що бюджетний комітет сильно шанує і поважає за взаємодію. Але насправді, ну, чинна система вирівнювання не відповідає реаліям сьогодення. І в цьому році, аби збалансувати нерівність та усунути недоліки формули, уряд застосовував додаткову е, дотацію для підтримки громад, які постраждали від збройної агресії Р Ф. Е, однак формула вирівнювання має на постійній основі працювати так, аби враховувати різні обставини е, зміни надходжень податків до бюджетів громад. Також не менш важливим питанням є врегулювання компенсації різниці в тарифах. Органи місцевого самоврядування в умовах зростання цін на енергоносії, заробітних плат, необхідних ремонтних робіт через обстріли стримали тарифи на тепло для мешканців за рахунок, ну, давайте говорити так, є за власних коштів. Але цей ресурс вичерпується, і для територіальних громад, ну, не всіх територіальних громад є непосильним ця виплата, і є виплата заборгованості держави аж в обсязі тридцяти шести мільярдів гривень. Очікуємо від уряду відповідного законопроекту щодо вирішення цієї критичної проблеми. Нещодавно також не було ще сказано, але ми у Верховній Раді підтримали важливу ініціативу. Ми передали два мільярди гривень Д Ф Р Р на закупівлю та модернізацію військової техніки. В той же час передбачено і обов'язкове фінансування на двадцять четвертий рік перехідних інфраструктурних проєктів громад. Крім цього, доручено уряду було передбачити в двадцять четвертому році можливість українцям безпосередньо обирати інфраструктурні проекти. Тому є спільне бачення щодо сталого розвитку територіальних громад України і надійне партнерство іноземних друзів та колег. І, на мою думку, це є те, що потрібно зараз Україні для відновлення та процвітання. Дякую і також очікую на запитання. Дякую, пане Анатолій.